Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. У нашій попередній передачі мова йшла про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Сьогодні начальник відділу соціальних допомог управління праці та соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповість про інший вид державної соціальної допомоги, а саме державну соціальну допомогу сім'ям з дітьми. Отже, пані Богдано, які види допомог призначаються сім'ям з дітьми?
Відповідно до цього закону призначається 6 видів допомог.
Це який окремий закон?
Відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми призначається 6 видів допомог, а саме допомога в зв'язку з вагітністю та пологами, допомога при народженні дитини, допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, допомога при усиновленні та допомога одиноким матерям.
Я пропоную зараз докладніше зупинитися на державній соціальній допомозі у зв'язку з вагітністю та пологами, будь ласка.
Допомога в зв'язку з вагітністю та пологами надається жінкам, які не зареєстровані у системі державного соціального страхування у зв'язку із втратою працездатності. А саме до цієї категорії належать жінки, які не працюють, які зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, студенти, фізичні особи-підприємці, а також жінки, які звільнені з роботи в зв'язку з ліквідацією підприємства.
Який розмір такої допомоги?
Розмір допомоги становить 25% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Така допомога надається терміном на 126 днів і виплачується однією сумою, а у випадку, коли пологи були ускладнені, терміном на 140 днів. Середній розмір такої допомоги становить для непрацюючих жінок 1150 гривень, а для жінок, які зареєстровані в центрі зайнятості як безробітні, 2200 гривень. Для оформлення такої допомоги необхідно подати до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання заяву відповідного взірця про надання такої допомоги, пред'явити документ, який посвідчує особу, а також в залежності від категорії жінки, яка звертається за такою допомогою, подати додаткові документи, а саме Для жінок, які зареєстровані в центрі зайнятості, довідку з центру зайнятості про те, що вони перебувають на обліку як безробітні. Для осіб, які навчаються, довідку з місця навчання. Для жінок, які звільнені з роботи в зв'язку з ліквідацією підприємства, довідку ліквідаційної комісії про причини звільнення з роботи. Для осіб, які не працюють, копію трудової книжки. Тут слід зазначити, що жінки, які навчаються стаціонарно, мають змогу одержувати таку допомогу в зв'язку з вагітністю та пологами за умови, що їм не виплачується стипендія. Відповідно, необхідно предоставити таку довідку.
Тобто, якщо стипендію отримують, то вже права на допомоги немає такої жінки.
Так, немає допомоги, права на допомогу немає. Для жінок, які зареєстровані як підприємці, додатково їм ще необхідно подати довідку з пенсійного фонду про те, що вони, чи перебувають вони на обліку в пенсійному фонді та чи сплачують внески на соціальне страхування до фонду соціального страхування в зв'язку із втратою працездатності.
Пані Богдано, скільком жінкам цього року надано таку допомогу в нашому місті? І взагалі, чи великий є відсоток категорії, власне, таких жінок в порівнянні з загальною кількістю жіночого населення нашого міста, які не отримують такої допомоги?
В управлінні праці та соціального захисту населення таку допомогу одержують тільки жінки, які не застраховані у фонді соціального страхування в зв'язку з втратою працездатності. Тобто та категорія, яку я, власне, перелічила. Решта категорія жіноцтва має змогу одержувати таку допомогу за місцем роботи. Тобто це, власне, допомога в зв'язку з вагітністю та пологами працюючим виплачується за місцем роботи.
Розміри цих допомог одинакові працюючим, не працюючим?
Ні, тут зовсім інший підхід для нарахування допомоги в зв'язку з вагітністю та пологами за місцем роботи.
Угу.
За місцем роботи така допомога працюючим жінкам надається на підставі лікарняного листка непрацездатності, а для осіб, які не застраховані у фонді соціального страхування, така допомога надається на підставі довідки, виданої за встановленою формою, довідки лікувально-профілактичного закладу. Хочу зазначити, що така довідка надається тим жінкам, які під час вагітності відвідували жіночу консультацію, дотримувалися всіх рекомендацій лікарів, не порушували рекомендації. Тоді лікарняний заклад надає таку довідку.
Тобто лікарняний заклад може легко дуже довідки і не надати, скажімо, що значить не порушували рекомендації лікарів.
Ну, так передбачено чинним законодавством. Можливо, у лікарів є свої нормативні документи, де передбачається або зобов'язується жінок відвідувати жіночу консультацію для спостереження під час вагітності, щоб не було якихось ускладнень і так далі. Що ж до кількості одержувачів такої допомоги, то за 2013 рік в управлінні соціального захисту було призначено такої допомоги 397 жінкам та виплачено на загальну суму 390 тисяч гривень. Є ще випадки, за яких допомога в зв'язку з вагітністю та пологами не призначається. Я хочу про це сказати, що не призначається вона у випадках, якщо звернення за такою допомогою надійшло пізніше, ніж через 6 місяців з дня закінчення відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами, або якщо у випадку викидня, тобто якщо відбулося переривання вагітності, така допомога не надається.
Чи є випадки, чи бували випадки, коли допомога призначена, а вона все-таки не виплачувалася, або чи існують затримки з виплатою такої допомоги?
Ця допомога виплачується за рахунок коштів державного бюджету, перераховуються кошти на рахунки одержувачів допомог, щомісяця виплата цієї допомоги проходить. Ця допомога виплачується одноразово за весь період, зазначений у відповідній довідці, тобто за весь період вагітності, тобто вона надається частина до пологової, частина після пологової, сумарно воно становить, як я вже зазначала, 126 днів або 140 днів у випадку складних пологів. Виплачується однією сумою. На даний час у нас заборгованості з виплати цієї допомоги немає.
І давайте поговоримо про інший вид допомоги сім'ям з дітьми, а саме допомога при народженні дитини. Кому така допомога призначається і який необхідний для цього перелік документів?
Допомога при народженні дитини надається одному з батьків дитини або опікуну, які постійно проживають на території України разом з дитиною. Така допомога надається сім'ї з метою забезпечення належних умов для виховання та розвитку дитини. Для призначення цієї допомоги необхідно звернутися одному з батьків або опікуну до управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання або за місцем реєстрації та подати заяву, пред'явити документ, що посвідчує особу, подати копію свідоцтва про народження дитини, витяг з державного реєстру про народження дитини. Власне, це і є одним із основних документів, на підставі якої здійснюється виплата допомоги.
Якщо ж сім'я звертається за призначенням допомоги при народженні другої дитини, до перелічених документів необхідно ще додати довідку про склад сім'ї та копії свідоцтв про народження старших дітей.
Який розмір цієї допомоги?
Строк виплати допомоги та розмір допомоги визначається в залежності від кількості живонароджених дітей, усиновлених дітей та дітей, які перебували на утриманні батька чи матері до народження
Цієї дитини?
цієї дитини. Так. І є чітке розмежування виплат допомог при народженні дитини. Так, допомога при народженні першої дитини виплачується у сумі 29 160 гривень. Така допомога виплачується не однією сумою загалом, а здійснюється одноразова виплата в розмірі 9 720 гривень. І виплата решти суми здійснюється щомісячно протягом 2 років у розмірі 810 гривень щомісячно.
Щомісяця?
Так. Хочу ще тут зазначити, що розмір допомоги при народженні змінюється щороку в залежності від рівня забезпечення прожиткового мінімуму.
Прожиткового мінімуму?
Так. І цей рівень встановлюється законом України про державний бюджет на певний рік. Щодо другої дитини.
Так.
Щодо другої дитини, то розмір такої допомоги в сумі становить 58 320 гривень. Одноразова виплата, як я вже зазначала, 9 720 гривень, так як і в попередньому, так.
Так, як і в попередньому разі.
І щомісяця протягом уже 4 років здійснюється виплата у розмірі 1012 гривень 50 копійок. Тут виплата вже йде 4 роки. Щодо допомоги при народженні третьої дитини та наступних дітей. Загалом розмір такої допомоги становить у 2013 році 116 640 гривень, одноразова виплата 9720 і протягом уже 6 років щомісячно виплачується 1485 гривень.
Пані Богдано, хочу запитати про чи є такі нюанси, скажімо, якщо жінка породілля зареєстрована чи приписана у нас в Калуші, але ми знаємо, що багато знаходиться поза межами області, поза межами України на роботі і, власне, там народжують дітей. Як в цьому випадку, чи призначає держава допомогу у зв'язку з народженням дитини?
Так, така сім'я має право на допомогу за умови, що вона... Бувають випадки, коли жінка народжує дитину за кордоном, але здебільшого люди повертаються додому, в Україну. І для призначення такої допомоги є основною умовою, що сім'я має проживати на території України.
Якщо дитина народилася за межами України, подається переклад свідоцтва про народження дитини, апостиль. Переклад повинен обов'язково бути нотаріально завірений в встановленому порядку. Також необхідно пред'явити довідку про те, що дитина є громадянином України. Слід тут зазначити, що допомога при народженні дитини надається за умови, якщо звернення за нею надійшло не пізніше, ніж через рік з часу народження дитини. Також у випадку, коли народжується мертва дитина, така допомога не призначається, тільки на живонароджених дітей надається допомога.
Так, ви про це вже згадували.
Так.
А за яких обставин припиняється, власне, ця допомога, яка має виплачуватися при народженні дитини?
Так, є чітко передбачені випадки, коли виплата допомоги припиняється.
Тобто вона може припинитися, я перепрошую, швидше, ніж на цей термін, що ви називали, впродовж 2 чи 4 років?
Так, безперечно. Це у випадку, коли у випадку смерті дитини, у випадку смерті одержувача допомоги, коли
Я перепрошую, у випадку смерті одержувача допомоги, але якщо в дитини залишається, скажімо, померла мати, залишається батько,
батько, тоді відповідно допомога переоформляється на...
просто переоформляється.
Так, переоформляється, але і продовжується на той самий термін і в тому самому розмірі.
І продовжується виплачуватися.
У випадку позбавлення батьківських прав, відібрання дитини без позбавлення батьківських прав, припиняється також на опікунів, якщо припинена опіка. Також ще визначено, що виплата допомоги при народженні дитини може бути припинена на підставі подання органу опіки чи піклування або державного соціального інспектора. Що це за подання? Якщо встановлено, що сім'єю використовуються не за призначенням кошти при народженні дитини, то виплата такої допомоги припиняється з першого числа місяця наступного за тим, в якому виявилися ці обставини.
Чи можливо виявити, що допомога, яка має, власне, використовуватися на утримання, забезпечення життєдіяльності дитини, скажімо, якщо батьки чи опікуни використовують її не за цим призначенням, ну, чи пропивають, чи тратять на щось інше, а не на дитину. Чи можливо це такі факти виявити, засвідчити, і чи над цим працюють відповідні якісь органи чи служби?
Чи є такі випадки?
Так, в нашому управлінні є державний соціальний інспектор, яка здійснює такі перевірки вибірково, тобто не передбачено чинним законом, що необхідно перевіряти 100% всіх одержувачів. Перевірки здійснюються вибірково. За поданням служби у справах дітей цього року було припинено, якщо мені не зраджує пам'ять, двом одержувачам допомоги була припинена виплата такої допомоги в зв'язку із встановленням факту неналежного використання допомоги. Тобто допомога не призначалася, не використовувалася за призначенням.
Якщо ви сказали, ці два випадки, допомога припинилася, але, напевно, дитина, ну я не знаю про ці два конкретні випадки, але, напевно, дітям все-таки необхідна допомога, необхідні фінанси для забезпечення їхнього проживання. Якщо батьки цю допомогу пропивали, то звідки дітям гроші, хто буде виплачувати, якщо ця допомога припинена?
Якщо дітей відібрали в цієї сім'ї, дітей відправили у дитячий, помістили в дитячий будинок, то виплата допомоги не проводиться, бо діти знаходяться на повному державному утриманні.
Дитина на утриманні. Це так і було в цих двох випадках, чи ви не пам'ятаєте?
А в іншому випадку мати померла і встановлено було опікуна. І ось далі продовжувалася виплата опікуну, власне. Тобто, в випадку, якщо немає батьків, допомога надається опікуну після встановлення відповідної опіки чи піклування.
Пані Богдано, і на яку суму цьогоріч була надана допомога у зв'язку із народженням дитини?
На обліку на даний час в управлінні перебуває 1552 одержувачі допомоги при народженні дитини, і загалом цього року було виплачено 14 мільйонів 95 тисяч гривень цієї допомоги.
Чи багато є випадків, ну, хоча б приблизно у відсотковому відношенні, коли допомога призначалася при народженні третьої і більше дітей? От, власне, ця сума, що одноразова 116 тисяч гривень. Чи багато по Калушу таких?
Ну, таких сімей, так, я хочу зазначити, що зараз більше сімей наважується народжувати третю дитину. Таких є достатньо випадків, ну, на жаль, в кількісному відношенні я не можу вам цього сказати.
Ну, але все-таки є, хоча буму народжуваності все-таки в державі не спостерігається.
Все-таки є. Так, але, по крайній мірі, в нашому місті люди наважуються <laughs> на третю дитину.
Пані Богдано, і на завершення сьогоднішньої нашої розмови, будь ласка, назвіть вкотре координати, телефони, тому що інформація важлива і, ну, складна для сприйняття.
Так, всю інформацію ви можете одержати В управлінні праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Івшина, 9 або за телефоном 5 21 55.
Я вам дякую за докладну інформацію. Вам, шановні краяни, нагадаю, що начальник відділу соціальних допомог управління праці і соціального захисту населення Калуської міської ради Богдана Галій розповідала сьогодні про два види державної соціальної допомоги сім'ям з дітьми, а саме про допомогу у зв'язку з вагітністю і пологами і про допомогу у зв'язку з народженням дитини. Наступного разу через тиждень ми розмовлятимемо про інші види державної соціальної допомоги, а саме про допомогу по догляду за дитиною до трьохрічного віку і про допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Це була передача «Державна соціальна допомога». На все добре вам.